Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчення теми хімічні реакції. Зокрема, розглянемо таку тему, як гідроліз солей. Для кращого розуміння теми потрібно пригадати такі базові поняття. Намагайтеся відтворити свої знання, закінчивши ці речення. Якщо ви не змогли пригадати ці поняття, пропоную вам їх законспектувати у ваші робочі зошити, використовуючи слайди. Давайте більш детально пригадаємо такі базові поняття, як електроліти та неелектроліти. З попереднього курсу хімії ви знаєте, що всі речовини можна розділити на дві групи: електроліти – це речовини, розчини та розплави яких здатні проводити електричний струм, і неелектроліти – це речовини, які не проводять електричного струму. Електролітами є речовини, які утворені іонним зв'язком або сильно поляризованим ковалентним зв'язком. Відповідно, явище електролітичної дисоціації – це процес розщеплення електролітів на іони під час розчинення або розплавлення. Це явище було відкрите Сванте Арреніусом, за що він отримав Нобелівську премію в тисяча дев'ятсот третьому році. Давайте пригадаємо, як відбувається розчинення солі у воді. Пам'ятаємо, що солі – це сполуки, які утворені іонним зв'язком. У водному розчині солі дисоціюють на катіони та аніони. Яким чином це відбувається? Першим етапом є орієнтація диполей води біля кристалу солі. Диполі орієнтуються таким чином, що негативно зарядженим полюсом молекули вони приєднуються до катіонів, а позитивно зарядженим полюсом приєднуються до аніонів. Наступним етапом є гідратація, взаємодія молекул води із іонами. І останнім етапом є дисоціація кристалу солі на гідратні іони, що й ми бачимо на цьому відео. Для кількісної характеристики процесу дисоціації ми використовуємо таке поняття, як ступінь дисоціації, що визначається відношенням кількості формульних одиниць, які зазнали дисоціації, до загальної кількості формульних одиниць у розчині. Відповідно, за значенням ступеня дисоціації, всі електроліти ми можемо розділити на сильні електроліти, це речовини, ступінь дисоціації яких більше тридцяти відсотків, слабкі електроліти, це речовини, ступінь дисоціації яких менше трьох відсотків, і електроліти середньої сили.
Давайте пригадаємо, які речовини є сильними електролітами. Сильними електролітами є такі кислоти, як сульфатна, нітратна, хлоридна, бромідна, йодидна. Також сильними електролітами є основи, а саме гідроксиди лужних та лужноземельних металів. Для того, щоб дізнатися, чи основа буде сильним електролітом, можна використовувати таблицю розчинності. Всі розчинні основи є сильними електролітами. Слабкими електролітами є такі кислоти, як сульфідна, карбонатна, оцтова, сульфітна. Слабкими основами є водний розчин амоніаку або ен аш чотири о аш, а також нерозчинні основи. Вода також є електролітом, але вода – це слабкий електроліт. Відомо, експериментально встановлено, що при температурі двадцять два градуси Цельсія дисоціює лише десять у мінус сьомому степені моль води на один літр. Тобто, якщо ми візьмемо один літр води, то в ньому буде міститися лише десять у мінус сьомому моль катіонів гідрогену і десять у мінус сьомому моль аніонів гідроксид аніону. Для того, щоб визначити, яке середовище має розчин, використовується поняття водневого показника. Водневий показник або pH визначається як від'ємний логарифм від концентрації катіонів гідрогену. Оскільки у воді дистильованій концентрація катіонів гідрогену становить десять у мінус сьомому степені, відповідно від'ємний логарифм цього числа буде дорівнювати сім, тому в нейтральному середовищі pH буде становити сім. В кислому середовищі pH може бути від мінус одного і до семи. У лужному середовищі pH більше семи. Звичайно ж, ми не будемо розраховувати pH для кожної речовини, тому ми використовуємо спеціальні речовини, які називаються індикатори. Індикатори – це речовини, які здатні змінювати свій колір залежно від ступ-, від, е, кислотності середовища, від значення pH. Пригадайте, які індикатори ми використовуємо з вами на уроках хімії. Це лакмус, фенолфталеїн, метилоранжевий. Лакмус у кислому середовищі змінює колір на червоний, в лужному – на синій. Фенолфталеїн придатний для розпізнавання лужного середовища, де він стає малиновим. Метилоранжевий е, у лужному середовищі стає жовтим, а в е, кислому середовищі набуває рожевого забарвлення. Також зручно користуватися універсальним індикатором, який ми можемо просто у вигляді таких стрічок вносити у розчин.
Отже, перейдемо до вивчення нового матеріалу. Розглянемо тему гідроліз. А для того, щоб зрозуміти, для чого потрібно це вивчення цієї теми, давайте подивимось на таке проблемне запитання. Ми з вами знаємо, що для нейтралізації кислоти використовується луг. І навпаки, для нейтралізації лугу використовується кислота. Але з техніки безпеки ви знаєте, що якщо на шкіру потрапила кислота, то ми чомусь промиваємо великою кількістю води і розчином питної соди. Питна сода – це сіль. Чому ж замість лугу ми використовуємо сіль? Також відомо, що в давнину зола використовувалася як миючий засіб. На сьогодні встановлено, що в складі золи є поташ або карбонат калію. От, і як пояснити таке застосування золи? Чому вона використовувалась для прання? На сьогоднішній день у пральних порошках додають солі, фосфати і карбонати. Знову ж таки, для підсилення лужного середовища, а не луги. Нам потрібно пояснити, чому. Чому ми маємо таке застосування солей. Так само для е, вапнування кислих ґрунтів використовують не основи, а використовують доломіт або вапно, тобто солі. Знову ж таки, потрібно пояснити, чому це відбувається. Щоб дати відповідь на ці запитання, ми повинні розглянути тему гідролізу. Отже, гідроліз – це реакція обміну, яка відбувається між сіллю і водою. Більшість реакцій гідролізу є оборотними. Що ж відбувається під час гідролізу? Під час гідролізу відбувається хімічна взаємодія катіонів е, або аніонів, які входять до складу солі, з гідроксид-іонами або з катіонами H плюс, які утворюються внаслідок дисоціації молекули води. В результаті такої взаємодії утворюється малодисоціююча сполука або слабкий електроліт. Тобто гідроліз можливий лише в тому випадку, якщо внаслідок взаємодії утвориться слабкий електроліт. Тому гідролізу можуть зазнавати не всі солі. Гідролізу зазнають солі, які утворені слабкими електролітами. Давайте подивимось більш детально. Отже, залежно від особливостей гідролізу, ми виокремлюємо три типи солей. Перший тип солей – це солі, які утворені слабкою кислотою і сильною основою. Оскільки тут слабка кислота, то гідроліз буде відбуватися по аніону.
Другий тип солей – це солі, які утворені слабкими основами і сильними кислотами. Відповідно, тут гідроліз буде відбуватися по катіону. Третій тип солей – це солі, які утворені слабкими кислотами і слабкими основами. І гідроліз тут буде відбуватися і по катіону, і по аніону. Солі, які утворені сильними кислотами і сильними основами, гідролізу не зазнають. Давайте подивимося більш детально. І так, гідроліз за катіоном. Для того, щоб розписати, як відбувається гідроліз, ми спочатку визначаємо, чим утворена сіль. Наприклад, сіль алюміній хлор три утворена внаслідок взаємодії алюміній гідроксиду, алюмінію H три, який є слабким електролітом, і хлоридної кислоти H-хлор, що є силь-, сильним електролітом. Відповідно, тут гідроліз буде відбуватися по катіону. Наступним етапом є записати рівняння дисоціації цієї солі, тобто на які катіони і аніони вона розпадається. Також ми можемо записати рівняння дисоціації води, оскільки вона також в певній мірі відбувається. На першому ступені гідролізу катіон металу може приєднати один гідроксид аніон, який є у воді. В результаті утворюється катіон алюміній О H, який вже матиме заряд два плюс. Після цього ми записуємо е, іонне рівняння взаємодії. Записуємо сіль у вигляді катіону аніону, записуємо воду, яка бере участь в цьому процесі, записуємо той катіон, який утворився, і бачимо, що в нас залишилися катіони H з плюсом, які утворилися при дисоціації води. І коли ми будемо вимірювати pH цього розчину, ми побачимо, що середовище буде кислим. Отже, гідроліз солей, які утворені слабкою основою, відбувається за катіоном. І середовище в розчині такої солі буде кислим. Давайте подивимося інший випадок. Гідроліз солі, яка утворена слабкою кислотою. У нас є сіль натрій карбонат. Вона утворена сильною основою натрій О H і слабкою кислотою H два С О три. Записуємо рівняння дисоціації натрій карбонату. Натрій карбонат дисоціює на два катіони натрію і на карбонат аніон. Далі дивимося, що карбонат аніон – це аніон, який належить слабкій кислоті. Отже, гідроліз буде відбуватися за аніоном. В результаті ми записуємо, що аніон С О три два мінус приєднує один протон H з плюсом, який утворився при гідролізі води.
І утворюється аніон аш це о три, заряд уже стає один мінус. Знову ж таки записуємо іонне рівняння і записуємо в молекулярному вигляді. Ми бачимо з рівняння, що у нас залишилися гідроксид аніони, які утворилися при дисоціації води. Отже, коли ми визначатимемо pH такого розчину, у нас середовище буде лужне. Запам'ятовуємо, що якщо сіль утворена катіоном сильної основи, але аніоном слабкої кислоти, то гідроліз буде відбуватися по аніону і середовище буде лужним. Отже, тепер ми можемо дати відповідь на те запитання, з якого ми починали наше заняття. Значить, чому ми промиваємо не розчином лугу, а розчином питної соди? Тому що питна сода, натрій гідрокарбонат, гідролізує, і середовище такого розчину буде лужне, і вона може замінити луг. Зола містить калій-карбонат, який гідролізує по аніону, і, відповідно, середовище такого розчину буде лужне. Тобто вона буде працювати аналогічно до сучасного господарського мила. Якщо в пральні порошки ми додаємо фосфати і карбонати, знову ж таки відбувається гідроліз по аніону і знову ж таки середовище буде лужне. Кислі ґрунти ми вапнуємо карбонатами, оскільки знову ж таки гідроліз йде по аніону, і середовище тут буде лужне. Тобто фактично поступово утворюється луг, який досить таки лагідно нейтралізує надлишок кислоти в ґрунті. І аналогічно ми додаємо амоній сульфат для того, щоб нейтралізувати лужні ґрунти. Давайте практично подивимося з вами, як відбуваються реакції гідролізу, визначимо pH середовища за допомогою індикаторів і розпишемо гідроліз. Так, лабораторний дослід номер один. Визначення pH середовища водних розчинів солей за допомогою індикаторів. Метою нашої роботи є навчитися прогнозувати pH водних розчинів солей, а також визначати pH водних розчинів солей. Давайте розглянемо сіль ферум-нітрат. І так, для того, щоб спрогнозувати, яким буде pH цього розчину, ми проаналізуємо, чим утворена ця сіль. Ферум трьохвалентний нітрат утворений слабким електролітом феруму аш тричі і сильним електролітом нітратною кислотою. Запишемо рівняння дисоціації цієї солі. Дисоціює на катіон феруму три плюс і три аніони ен о три мінус. Оскільки слабким є катіон, тому гідроліз буде відбуватися за катіоном. І так, ферум три плюс Взаємодія з водою. Гідроліз є оборотним, тому ми записуємо дві стрілочки. Внаслідок взаємодії утворюється катіон ферум О H, заряд уже буде два плюс, і залишається катіон гідрогену H з плюсом. Давайте запишемо, як буде виглядати це рівняння в молекулярному вигляді. І так у нас був ферум ен о три тричі, плюс вода, реакція оборотна. Утворюється основна сіль ферум О H ен о три двічі і утворюється H ен о три. Виходячи з запису реакції гідролізу, ми бачимо, що в розчині будуть катіони H з плюсом. Відповідно, pH буде менше семи і середовище має бути кисле. Перевіримо експериментально, чи дійсно розчин ферум трьохвалентного нітрату має кисле середовище. Перевіряємо розчин ферум трьохвалентного нітрату за допомогою універсального індикатора. Для цього у пробірку вносимо невелику кількість розчину солі і використовуємо універсальний індикаторний папірець. Як ми бачимо, індикаторний папірець змінює колір на червоний. Відповідно, ми можемо сказати, що середовище розчину кисле. Перевіримо розчин натрій карбонату на pH. Спочатку спрогнозуємо, яким буде, якою буде реакція середовища. І так, натрій карбонат, натрій два С О три. Це сіль, яка утворена сильною основою натрій О H і слабкою кислотою H два С О три. Сильний електроліт, слабкий електроліт. Виходячи з того, що слабким є аніон, гідроліз буде відбуватися по аніону. І так, запишемо рівняння дисоціації натрій карбонат. Натрій карбонат у розчині дисоціює на катіони натрій з плюсом і карбонат аніон.
Гідроліз буде відбуватися по аніону. Відповідно, карбонат аніон реагує з водою, утворюється гідрогенкарбонат і залишаються аніони O H з мінусом. Запишемо це рівняння у молекулярному вигляді. І так ми мали сіль натрій карбонат, реагує з водою. Гідроліз процес оборотній, тому дві стрілочки. Утворюється натрій H С О три і натрій О H. Відповідно, середовище розчину буде лужне, оскільки залишається гідроксид аніони. P H такого розчину буде більше семи. І середовище лужне. Давайте перевіримо під час досліду, чи дійсно натрій карбонат має лужне середовище. Наступна речовина, яку ми з вами використовуємо, це натрій карбонат. Невелику кількість цієї речовини вносимо у пробірку і додаємо індикаторний папірець. Як бачимо, колір індикатора змінився на синій, тобто середовище розчину буде лужне. І так, наступна сіль, яку ми будемо досліджувати, це калій нітрат. Калій нітрат, калій ен о три. Це сіль, яка утворена калій гідроксидом, калій О H, і нітратною кислотою H N O три, нітратна кислота. Відповідно, ми бачимо, що калій О H – це сильний електроліт, нітратна кислота – це теж сильний електроліт. Відповідно, гідроліз цієї солі не буде відбуватися. І тому P H такого розчину повинно дорівнювати семи. Давайте перевіримо, чи дійсно розчин калій нітрату матиме нейтральне середовище. Перевіримо середовище солі калій нітрату. Знову ж таки, невелику кількість соль, розчину солі вносимо в пробірку і додаємо індикаторний папірець.
Колір не змінюється, отже, середовище є нейтральним. Для того, щоб оцінити, наскільки ви е, здобули вміння прогнозувати pH середовища розчину солі, я проведу досліди, ви їх будете уважно спостерігати. Після цього розпишете рівняння гідролізу цих солей і поясните отримані мною результати. І так, дослідимо, досліджуємо перший розчин, це розчин амоній хлориду, ен аш чотири хлор. Невелику кількість розчину вносимо у пробірку і додаємо універсальний індикаторний папірець. Як бачимо, індикатор змінює колір на червоний, отже, середовище розчину кисле. Наступна сіль, яку ми маємо дослідити, це натрій сульфіт, натрій два ес о три. Беремо невелику кількість солі у чисту пробірку і додаємо універсальний індикаторний папірець. Як бачимо, колір папірця змінюється на синій, отже, середовище лужне. Третя речовина, яку ми досліджуємо з вами, це барій хлорид. Барій хлорид. Беремо невелику кількість цієї речовини і додаємо індикаторний папірець. Колір не змінюється. Ваше завдання – записати рівняння гідролізу цих солей і пояснити отримані результати. Для закріплення вивченого матеріалу пропоную вам виконати наступні завдання, які подані на слайді. Дякую за увагу! Бажаю вам плідних результатів. Гарного дня!